Вау, фанта! Смакота! Ого! Так, Ліліан, в мене порція смаколиків побільше буде. А що там у Меліси? Я не вірю своїм очам. Це величезна пляшка, всередині желе зі смаком Skittles. Хочу спробувати. Перша розпочне Ліліан. Із задоволенням. Я просто обожнюю фанту. Відкриваємо. Ого, це не просто фанта, а желе із фанти. Ось це так. Який неймовірний ягідний смак. І ви тільки подивіться, як здорово воно тягнеться. Ну-ка. Як? Вже закінчилось? Ну от, я зовсім не наїлась. Як же прикро, що мені дісталася сама маленька порція смаколиків. Я зім'яла банку та вийшла машинка. Хм, все одно не те. Лійка? Як дивно. І як це вийшло? Та я просто хотіла зім'яти банку. О, чудово. Тепер можна і викинути. Ай, боляче! Ти потрапила прямо в мене. Добре, у мене є справи важніше. Настала моя черга спробувати смаколик. Ммм, так це жуйка? Клас! Дивіться, які круті бульбашки я можу надувати. Хочу ще. Отак, ось це смакота. Іу, Мартін, де твої манери? Коли я їм, я глухий і німий. Ну от, я все випив. Добре, тоді надую ще бульбашку. Яка краса! Все так блищить та сяє. Ей, Ліліан, а чого ти смієшся? От, подивись. Що, який жах? Треба швидше це стерти. Меліса, тепер ти. Так, тепер я. Нарешті. Кришку геть і видавлюємо. Хм, не виходить. А значить, що мені треба більше сил. Ну що ж, в ролі самурая у мене точно все вийде. Фірмовий удар і кія. О, нічого собі! Ось це потужно. Так, це було потужно, але ні краплі не видавилось. Хоча зачекайте. Ого, а от і моє желе. Здається, скоро тут все буде в желе. А, воно лється прямо на мене. О, ні, який жах. Я вся тепер брудна. Але, до речі, желе дуже смачне. Мм, друзі, це супер. О, яка маленька упаковка Прінглс. Ледве бачу, що там написано. А у вас? А у мене середня упаковка, мене влаштовує. Ого! Вау! Не вірю своєму щастю. Це Прінглс для гігантів. Мені вже хочеться спробувати. Буде так смачно. Стривай, Ліліан, перша Меліса. Все вірно, вже приступаю. Подивіться, я можу здути кришку. Вийшло. Тепер висипаю вміст на долоню. Ой, які крихітні чіпси. Ммм, які смачні. Ось це так. Дуже здорово. Шоколадні чіпси – це клас.
Шкода, що так мало. Хоча зачекайте. Мартін, дай мені трохи. Ну, не жаднічай. Це моя порція. Меліса, ну відчепись. Не хвилюйся, я і сам з нею впораюсь. Ммм, шоколадні чіпси я ще не куштував. Ого, а це реально смачно. Меліса, я все бачу. От негідниця. Краде мої чіпси. Ну нічого, я їх врятую. Зроблю з чіпсів цілий замок. Ага, готово. В мене вийшло. Меліса, поглянь. Замок із чіпсів. Ого, це вражає. Але навіщо? Тому що я дракон свого шоколадного замку. І не дам тобі його з'їсти. Будь-якому дракону потрібен вогонь. Вип'ємо трохи табаско. А, в роті все горить. Спалю будь-кого, хто підійде до мого замку. Ні, я буду захищатись, перестань. А це щоб навіть не мріяла, ясно? Ну, добре, час спробувати мій замок. Ммм, як смачно, як хрумтить. Так, я в захваті. Ліліан, можеш приступати. Ну, нарешті. І так, зараз я витягну чіпси за допомогою вудочки. Ой, як дивно. Я за щось зачепилась. Так, зачепилась. Ей! А це що? Ну, добре, спробую ще раз. Та що ж таке? Ой, пробач, Меліса, я випадково. Так, мені треба перекинути упаковку Прінглс. Вона просто величезна. Ну ж бо давай, падай, падай. Ой, побережись. Фух, вийшло. Тепер подивимося, що всередині. Ммм, як смачно. Меліса, я не дозволяла. Та годі тобі, тут на всіх вистачить. Ну, чому мені знову дісталася така маленька упаковка? Успіх мене явно покинув. А що у інших? А у мене середня упаковка хубабуби. Клас. Ось у Мартіна вона просто величезна. Так, я везунчик, але почнемо з Меліси. А я й не проти, жуйку я люблю. І так, оцінимо на смак. Ммм, як солодко. А тепер надую бульбашку. Ха-ха, забавно. Ну от, упаковка порожня. О, до мене прийшла одна класна ідея. Жуйку можна використовувати як пластилін і зліпити з неї скульптуру. О, вийшло, подивіться. Маленька у тебе скульптура вийшла. Добре, Ліліан, тепер ти. Так, я вже відкрила упаковку і готова оцінити жуйку на смак. О, так, неймовірно. Яка вона ніжна та солодка. Ну просто смакота. Я всю її з'їм, а потім надую бульбашку через вухо.
Дивіться, у мене виходить. І правда. Ой! Твоя бульбашка луснула, і тепер я весь у жуйці. Яка гидота. Але є і гарні новини. Настав час і мені спробувати мою величезну жуйку. Ось це так. Дівчата мали рацію, смак неймовірний. Отак, я на сьомому небі від щастя. Цікаво, а яку бульбашку вийде надути у мене? О, ні, здається, я улітаю, мамочки. Як же я високо. О, ні, бульбашка луснула, я падаю. Постережись. Так, Ліліан, є план. Давай з'їмо побільше жуйки Мартіна і надуємо кульки. Я зрозуміла твою ідею. Треба зробити їх максимально величезними. Так, саме так. Жуємо, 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 надуваємо і чекаємо, коли вони луснуть. Так, вийшло. Ага, тепер беремо жуйку і треба, щоб Мартін упав саме сюди. Це пом'якшить його падіння. Ой. Здається, не вийшло. Мартін, ти як? Приземлення було не з м'яких. Але дякую за спробу, дівчата. Ух ти, це кислі мармеладки. Таке я люблю, але упаковка маленька. А у мене середня упаковка. Крутяк. А у мене вона просто величезна. Цікаво, як я все це з'їм. Ой, Тайра, то в тебе просто лялькова порція. Давай, починай. Ну що ж, давайте спробуємо. Ой, ви тільки подивіться на цього милого зеленого чоловічка. Ну що ж, для маленької мармеладки я буду використовувати маленькі столові прилади. Я буду їсти, немов справжня леді. Відріжемо шматочок. А тепер оцінимо на смак. Ммм, неймовірно. Друзі, мармелад нереально смачний. Ну от і все, я закінчила. Серветку на мене було кидати не обов'язково. Забавно вийшло. Ну добре, настала моя черга. Дістанемо з упаковки мого мармеладного чоловічка. Отак, він явно буде побільше, ніж у Тайри. Як же забавно він тремтить. Ну добре, спробую. Ммм, неймовірний смак. Кисло, але здорово. З великим задоволенням з'їм його увесь. Ну от і останній шматочок. Ой-ой-ой, в мене прямо обличчя звело від кислоти. Але це було круто. Ти така смішна, Жаклін. Ну добре, тепер моя черга. Подивимось, хто там всередині. Ого, який великий мармелад! Та він майже з мене ростом. Відкусимо шматочок ось тут.
Е, не виходить. І з цієї сторони також. А ти міцний горішок, мармеладний чоловічок. Ну нічого, бензопилою я тебе точно розпиляю. Іу, я вся в мармеладі, перестань. Наберися терпіння, мені залишилось небагато. Хочу подрібнити його на маленькі шматочки. Готово. Ну а тепер можна і поласувати. А? Ой, як кисло! І дуже смачно. Просто фантастика. Отак, мені подобається. Ой, зачекайте. Як же кисло! А, в мене все тіло зводить. Дівчата, потрібна допомога. Не можу ворухнутись. А ми з задоволенням допоможемо тобі доїсти мармелад. Підтримую, чудова ідея. Мм, смакота. Ні, ні, це моє. Зупиніться негайно. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!